У муніципальному таборі дитячий гомін та мелодії військового оркестру прикарпатських едельвейсів. Чергова табірна зміна розпочалася для дітей військовослужбовців, полеглих та зниклих безвісти захисників гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Також на безкоштовний відпочинок прибули діти ВПО з Харкова.
У нас зараз розпочалася п'ята табірна, це передостання. У нас зараз відпочиває 115 діток, це є 70 дітей штурмової бригади «Едельвейс», це є 24 дитини Харкова. Всі ці діти приїхали завдяки міського голови Руслана Марцинківа, адже міська рада оплатила їм всім путівки. У нас дуже насичена програма, як спортивна, так і розважальна. У нас є вечірні шоу-програми, у нас заплановані екскурсії і сподіваємося, що погода не підведе.
Спеціальний гість Лімниці – військовий оркестр «Десятки» для дітей-побратимів. У них особливі вітання.
Оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» намагається завжди підтримувати цивільне населення, працює як і в районі виконання завдань, так і на мирній території. І, звісно, що для нас надзвичайно важливим є підтримка наших дітей.
Попереду у юних відпочивальників насичена програма – це прогулянки, концерти, конкурси, змагання та багато інших змістовних атракцій.
Перший раз вирішив попробувати, як це і коли це, бо вже можливості не буде в подальшому, бо вже 16 років. Мені подобається, поки що подобається 2 дні, веселі діти, веселі наші вожаті, конкурси прикольні.
Ми приїхали одразу в перший день, ми одразу познайомилися, вже на другий, третій день вже ми всі вже знайомі. Я сподіваюся, що цієї зміни, напевно, будуть веселі спогади.
Від найменших до найстарших відпочивальники у таборі поділені на загони за віком, розповідають, за 2 дні, скільки вони перебувають у Лімниці, вільного від розваг часу зовсім мало. Вихователі підготували насичену програму на щодень.
Ми ходили на спортивний майданчик, гралися. Нам ще вчора встановили гамаки.
Кожна відпочинкова зміна у таборі «Лімниця» – це щоденні змістовні розваги і спортивно-розважальні баталії. Діти захисників та переселенців мають можливість оздоровитися та набратися сил напередодні нового навчального року.
Це вдячність нашим військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади, тому 140 дітей оздоровиться, 70 зараз і 70 з 15 серпня. Тому це важливо, що дітки мають можливість у нашому комунальному таборі оздоровлюватися. Поруч з ними є дітки із Харкова, які приїхали сюди на наше запрошення.
Також є діти з міста Франківська, теж наших учасників бойових дій. Це важливо. Важливо, що діти мають можливість відпочивати в нормальних належних умовах.
Лімниця прийматиме юних гостей впритул до 1 вересня. За всі таборові зміни тут оздоровиться понад 1000 дітей від 7 до 16 років. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.